Міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник відвідав з робочим візитом Кіровоград. Він перевірив роботу кількох місцевих підприємств та оглянув відреставрований театр імені Кропивницького. Як пройшла міністерська ревізія, дивіться у наступному репортажі.
Спочатку міністр відвідав мікрорайон «Шкільний». Тут перевіряв, як триває реконструкція системи теплопостачання мікрорайону. Замість сорокарічної котельні вже в цьому опалювальному сезоні має запрацювати блочно-модульна. Вона дозволить зекономити до сімнадцяти відсотків природного газу. Геннадій Темник каже, на практиці економія може бути більшою.
Мы сейчас внедрили несколько серьезных проектов, и там расчетная, ну, расчетная цифра экономии составляла пятнадцать процентов. Когда ввели в эксплуатацию и проработали год, посчитали, то фактически получилось двадцать восемь процентов.
Вартість проєкту близько шести з половиною мільйонів гривень. Далі міністр ознайомився з роботою компанії «Інтерресурси». На підприємстві діє котельня, яка працює на альтернативному паливі. Обслуговує мікрорайон Балашівка. Паливом слугує дерев'яна тріска. Крім цього, товариство займається деревообробкою, виготовленням виробів з дерева та опалювальних приладів.
Прибор, значит, он первое, может делаться индивидуальным по мощности, по габаритам и по интерьеру.
Угу.
Оглянув Геннадій Темник і відреконструйований музично-драматичний театр. Якість ремонту очільник комунальної галузі перевірив на практиці.
Даже я со своей комплекцией, мне даже удобно.
Мы решили гнаться не за количеством мест, а за максимальным удобством, качеством.
Потому міністр обговорив з головою облдержадміністрації кілька нагальних питань. Андрій Ніколаєнко повідомив, що в Долинському районі вже цього року мають вирішити довготривалу проблему з водопостачанням.
Ми вже розробили проєкт, провели геодослідження, ми можемо забезпечити повністю Долинську місцевою водою, якісною, набагато якіснішою, ніж та, яка йде по магістральному водопроводу. Тому в цьому році у нас теж цей проєкт закладається в фонд регіонального розвитку, і ми плануємо його профінансувати.
Геннадій Темник, в свою чергу, пообіцяв, що два підприємства області цього року отримають грошову компенсацію за водовідведення в маловодні райони.
Ми відпрацювали перелік, куди війшли два підприємства від Кіровоградщини. Це і підприємство Дніпро Кіровоград, і підприємство Смоліна. По підприємству обласному Дніпро-Кіровоград кошти розраховуються в розмірі, ну, майже вісімнадцять, сімнадцять і вісім мільйонів.
Крім цього, міністр повідомив, що у бюджеті на цей рік передбачені кошти для проведення реконструкції водогону Дніпро-Кіровоград. Вартість робіт близько сорока мільйонів гривень. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.